Найдорожча помилка first-time buyers в Канаді – це не поганий район, хоча район дуже важливий, це не висока ставка, хоча це теж важливо, і навіть не ціна будинка. Найдорожча помилка – купувати перше житло без реальної фінансової стратегії. І ця помилка може коштувати вам десятки, а іноді і сотні тисяч доларів протягом наступних десяти-п'ятнадцяти років. І найгірше, більшість людей навіть не усвідомлює, що зробила цю помилку. У Канаді купівлю першого житла подають як головну, саму головну фінансову ціль. Збери down payment, отримай іпотеку, купи, і все буде добре. Але правда в тому, що купівля житла – це не фінал, це лише один з перших кроків у фінансовому житті. І якщо цей крок зробити без підготовки, житло перестає бути активом і перетворюється на фінансовий тягар. Давайте я опишу типову ситуацію, як я бачу це знову і знову. Людина або сім'я збирає down payment, бере іпотеку, купує перше житло, і на цьому фінансове планування закінчується. Немає розуміння, як працює F H S A, немає правильного використання R R S P, що зробити з грошима після покупки, як поєднати іпотеку і інвестиції. У результаті всі гроші йдуть в стіни. І проблема не в тому, що ви купили житло. Проблема в тому, що ви купили житло замість фінансового плану. У Канаді держава буквально дає вам інструменти, щоб підготуватися до купівлі вашого першого житла. Це і F H S A, і R R S P, і податкові пільги. Але більшість first-time buyers або не знає про них, або використовує їх неправильно і втрачає податкове повернення, потенційне зростання, гнучкість після покупки. В результаті іпотека стає єдиним фінансовим планом. Я часто бачу ще одну крайність. Люди після покупки кажуть: "Нам треба якомога швидше закрити іпотеку". Але без аналізу ставки, альтернатив, інвестиційних можливостей. Дострокове погашення може бути правильним рішенням, але може бути і дуже великою фінансовою помилкою. Все залежить від структури, а не від емоцій. Правильна підготовка до першого житла – це не питання купити чи не купити. Це питання, коли купувати, з якими рахунками, з якою податковою логікою, що робити після покупки цього житла. Бо житло саме по собі не створює фінансову свободу. Фінансову свободу створює стратегія. Якщо ви плануєте купувати перше житло в Канаді або тільки думаєте про це, напишіть мені в коментарях, і я поясню, як виглядає адекватна підготовка саме у вашій ситуації. Без поспіху, без зобов'язань, бо кожна фінансова ситуація є індивідуальною.